Даними різних джерел, Україна станом на 2024 рік втратила щонайменше половину енергетичної інфраструктури. Уряд в авральному режимі шукає обладнання і виділяє для цього кошти – понад 7 мільярдів гривень. Поки Україна імпортує електроенергію з Європи, а обладнання для зруйнованих ТЕЦ, ТЕС та ГЕС з нами ділиться весь світ, його виробляти цілком у нас може ось ця фабрика-гігант. Українські енергетичні машини, у минулому відомі як «Турбоатом», найбільший виробник турбінного обладнання в Україні. Це державне підприємство Віктор Суботін очолює вже 17 років. Та з початком війни справи у цього турбінного гіганта пішли на спад. Згідно з даними аналітичних ресурсів, доходи енергомашин різко впали порівняно з довоєнним періодом. Наприклад, у 2023 році підприємство отримало лише 376 мільйонів гривень заробітку, без врахування зарплат та іншого.